Пройшов рівно місяць, ну не рівно, трішки менше, з того моменту, як я почала займатися своєю головою і почала лікувати свою мігрень. Що я можу сказати? Ліки, що мені призначили, не допомагають. Точніше, вони допомагають, але мій лікар сьогодні сказав, що він очікував кращого результату. Мені назначили Топіромакс, такий лікарський засіб, який часто призначають для профілактики мігрені. Він впливає на роботу нервової системи та знижує частоту та інтенсивність нападів головного болю. У мене є такий один побічний ефект, <laughs> який там прописаний, це таке покалування в ногах, особливо в ступні. Але він, типу, можливо, я так розумію, повинен пропасти згодом, але поки він в мене є. Він не зберігається постійно, тобто він може бути там одну-дві хвилини зранку або там ввечері. Частіше, ось коли я вип'ю пігулку, і там через годинку, через півгодинки може такий стан спостерігатися. Але воно, знаєте, не дуже там мене якось бентежить. Ні. Тепер наступна консультація в мене буде за 1,5-2 місяці. Мені зараз збільшили дозу, тобто я буду трішки більше приймати пігулок, ніж приймала. 8 днів – це теж багато. Навіть лікування, лікар сказав, що це багато, повинно бути менше. Тому через це збільшили дозування. Всім за увагу, якщо вам буде цікаво, продовжуйте слідкувати.